Цикл документальних фільмів «Готові до спротиву» – це історія створення сил територіальної оборони Збройних сил України, розповідь про бойовий шлях підрозділів територіальної оборони, героїчні, емоційні та об'ємні історії людей різних професій, віку та рівня бойової підготовки, здатних швидко навчатися, нестандартно мислити, об'єднаних однією метою і вірою в перемогу над спільним ворогом.
114-та бригада ТРО ЗСУ – перший фільм документального циклу «Готові до спротиву», в якому розкривається історія створення, становлення та розвитку 114-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Основний фокус фільму зосереджено на бійцях бригади, їхніх роздумах та оцінках власної трансформації під час війни, переосмислення власних цінностей, перебіг бойових дій, в яких приймали участь підрозділи, спогади про їх життя та війну. У кадрі пряма мова героїв проекту, відверті людські світоглядні міркування, актуальні кадри військового життя героїв. Відтворено аспекти початку повномасштабного вторгнення рашистських військ та героїчної оборони Київської області.